Лякачка про місто плаксунів. Була собі одна дівчинка, звали її Ануш, і було їй три роки. Дівчинка дуже любила плакати. Одного разу вона потрапила до міста плаксунів і дуже здивувалася. Місто було сірим і мокрим, а по вулицях ходили дуже сумні люди. І плакали, плакали, плакали. Чому ви такі сумні? Запитала в них Ануш. Тому що в нашому місті немає сонечка, відповіли сумні люди і ще дужче заплакали гіркими мокрими сльозами. І всі разом наплакали нові глибокі калюжі під ногами. Та такі, що води стало аж по коліна. Тепер ми всі потонемо, заревіли люди. А ви усміхніться, сказала Ануш. Ми не вміємо, ще дужче заплакали люди. Тоді Ануш показала їм, як треба усміхатися. І раптом на небо вийшло яскраве жовте сонечко. Воно вмить зігріло все місто, висушило калюжі, стіни будинків стали різнобарвними. Якщо будете плакати, сказала Ануш, ваше місто завжди буде сірим і сумним. Відтоді місто плаксунів стало веселим і світлим, а люди в ньому радісними і привітними, і більше ніколи не плакали.